Сьогодні Україна переживає надзвичайно важкі часи, і в часи таких великих страшних викликів кожна українська жінка, кожна містянка, кожна жінка, яка мріє для своєї сім'ї, для своєї родини, для свого середовища все саме найкраще, вона повинна знати свої права, знати свої можливості і розвивати себе. Для цього існує і наш фонд, і, і для цього існує гендерна політика, яку ми підтримуємо. Ми намагаємося робити все для того, щоб підсилити спроможність наших жінок і наших громад. Тому що, оскільки наш проєкт працює в п'яти громадах області, ми вважаємо, і наш фонд «Слов'янське серце» вважає, що тільки в громадах, в коаліції між владою, суспільством і населенням можна створити таку платформу, в якій би жінка відчувала себе якомога комфортніше. А жінка – це берегиня, жінка – це родина, жінка – це суспільство, жінка – це Україна. Тому ми будемо робити все можливе для того, щоб і далі продовжувати свою роботу і робити все, щоб наші жінки ставали захищеніші, могли захищати свої права, могли розвиватися навіть у самих страшних умовах і е, проявляти себе.